У Прилуках стартував ямковий ремонт доріг. Дані роботи виконують за сприятливих погодних умов. На ліквідацію ямковості у бюджеті Прилуцька міська рада передбачила 9 мільйонів гривень. З об'ємом робіт визначалися під час проведення весняного комісійного обстеження.
За результатами комісії було складено відповідний акт обстеження. Відповідно до даного акта, уповноваженою особою управління житлово-комунального господарства була запущена процедура закупівлі. За її результатами з переможцем процедури закупівлі був укладений відповідний договір на загальну суму 8 мільйонів 770 тисяч гривень. Переможцем процедури закупівлі є товариство «Інейц». Це компанія зареєстрована на території міста Прилуки.
На сьогодні розпочали фрезерування вулиці Київська в мікрорайоні М'ятно-дослідної станції.
Це від в'їзду в місто зі сторони села Заїзд в напрямку міської лікарні. Далі плануємо виконання робіт на найбільш проблемних ділянках. Це вулиця Пирятинська, це вулиця Гвардійська, це військове містечко 12 і ряд інших вулиць.
Обов'язково кожен етап поточного ямкового ремонту проходить під контролем інженера з технічного нагляду. Відповідно договору, загальна площа, що підлягає ремонту, складає 9 тисяч метрів квадратних. За сприятливих погодних умов ремонт дорожнього полотна планують завершити у травні. Крім цього, на сьогодні продовжується виконання й інших робіт по утриманню дорожньо-шляхової мережі міста.
Зокрема, проводяться працівниками комунального підприємства «Послуга» роботи по прибиранню прибордюрної зони від пилу, змету, грязі. Проводяться роботи працівниками комунального підприємства «Міськсвітла» в частині утримання мереж зовнішнього освітлення та обслуговування світлофорних об'єктів. На сьогодні підрядні організації продовжують роботи по встановленню дорожніх знаків, зокрема по вулиці Київській на цій неділі встановлюються дорожні знаки місця зупинки автобуса. Наша підрядна організація проводить роботи по косінню трави на території міста. Зокрема, на сьогодні частково виконано роботи по косінню трави по вулиці Київській, вулиці Вокзальній. Працюємо в історичній частині нашого міста в Центральному парку.